Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Баррістерс. Це рубрика “Pro адвокат”, і сьогодні ми поговоримо про ключовий принцип ефективного захисту – завжди працювати з письмовими документами. Багато адвокатів у суді покладаються на усні виступи, вважаючи, що їхні аргументи і так будуть враховані. Але судовий процес – це не лише дискусія. Це ще й офіційний документ кожного кроку. Три ключові причини, чому адвокат завжди має подавати документи письмово. По-перше, це дає можливість якісно підготуватися. Коли адвокат оформлює свою позицію письмово, він глибше опрацьовує матеріали, аналізує норми права, судову практику, оцінює докази. Усний виступ можна побудувати на емоціях, але письмовий документ змушує структурувати аргументи, уникати неточностей та посилатися на конкретні факти. По-друге, це залишає слід у справі. Уявімо ситуацію, прокурор подає клопотання про продовження запобіжного заходу або про обрання запобіжного заходу. Адвокат може просто виступити і заявити свою незгоду, але суд це зафіксує лише у загальних фразах. Заперечував. Якщо ж подати письмове заперечення, воно стає частиною матеріалів справи. Чому це так критично? Бо суди апеляційної та касаційної інстанції, як правило, не слухають аудіозаписи судових засідань. Вони читають матеріали справи. Якщо ваш аргумент не закріплено письмово, його, вважайте, немає. По-третє, письмові документи дисциплінують і самого адвоката. Коли ви оформляєте позицію письмово, ви автоматично змушуєте себе ще раз переглянути всі аргументи, логіку, посилання на норми права, аналіз доказів. Це допомагає уникнути помилок, двозначностей і захищає від маніпуляцій або перекручування у процесі. Реальні ситуації, де письмові документи можуть змінити хід справи, це, наприклад, клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу. Усне заперечення «мій підзахисний не є ризиком для слідства». Письмове заперечення – чітке обґрунтування норм Кримінально-процесуального кодексу, практики Європейського суду з прав людини, аналіз обставин. Результат. Слідчий суддя, суд можуть в нарадчій кімнаті прочитати не лише клопотання слідчого або прокурора, а й ваші письмові заперечення. Разом із тим, і судді вищих інстанцій отримують розгорнуту аргументацію, а не просто заперечував. Судові дебати. Усний виступ може бути сильним, але його не буде у матеріалах справи, і суд в нарадчій кімнаті буде важко погодитись з вашими доводами. Суд буде читати не тільки обвинувальний акт прокурора, а й ваші судові дебати, якщо вони викладені в письмовій формі та долучені до матеріалів справи. Якщо подати письмову версію дебатів, всі аргументи зафіксовані, і суди вищих інстанцій теж їх побачать.
Оскарження ухвали суду. Якщо адвокат не подав письмових аргументів у першій інстанції, в апеляції може скластися ситуація або враження, що захист із рішенням погоджувався. Що робити адвокату, щоб завжди мати сильну процесуальну позицію? Намагатися завжди подавати письмове заперечення на будь-яке клопотання сторони обвинувачення. Свої клопотання та заяви готувати також і в письмовій формі, залучаючи їх до справи. Готувати письмові дебати та долучати їх до матеріалів справи. При оскарженні ухвал першої інстанції посилатися на свої письмові документи, подані раніше. Використовувати посилання на норми права, судову практику та докази у кожному письмовому документі, вказуючи при тому і посилаючись на том та лист справи. Який висновок з цього можна зробити? Робота адвоката – це не просто виступ в суді, це постійна фіксація своєї позиції письмово. Якщо ви хочете, щоб ваша аргументація працювала не лише сьогодні, а й в апеляції чи касації, завжди оформлюйте все письмово. Це і є ефективний захист адвоката в кримінальному провадженні. А як ви вважаєте, чи достатньо українські суди звертають увагу на письмові документи? Діліться своїми думками в коментарях, а якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте. Далі буде більше. До нових зустрічей у проєкті «Pro адвокат».